День єднання України – це свято, яке символізує єдність, згуртованість та силу українського народу. Цей день відзначається 16 лютого. Він був встановлений у 2022 році указом президента України Володимира Зеленського на тлі загострення російської агресії. Як пояснити дошкільнятам значення цього свята? Наприклад, можна сказати: уяви собі, що кожен пальчик на руці – це один українець. Коли пальчики разом – це сила, правда? Так само і люди в Україні. Коли вони разом, вони сильні та можуть зробити багато доброго. Святкуємо разом! Одягніть разом з дитиною вишиванку або інший національний одяг. Розкажіть дитині про історію та традиції України. Заспівайте разом патріотичні пісні або подивіться дитячі відео про Україну. Зробіть разом аплікацію або малюнок на тему День єднання. Разом ми – сила! День єднання – це свято, яке об'єднує нас усіх. Давайте разом виховувати у наших дітей любов до України та почуття єдності.